Вуйко, ви думаєте, його на, за ту зарплату віжете? В тій реєстратурі?
А то туди ви прислали мене до вас, ви мені просвітили.
Давай сюди. Так, ідіть туди розбирайтеся, би було голе тіло.
Розбиратися би було го- Добре.
О, вуйку, вуйку, не тут.
А що?
Туди йдіть. Туди, тут не треба.
Туди?
Туди, туди йдіть.
Боже, я до цього не ріхтувався, треба було чисті кальсони вбрати. А ви туди лізьте, так?
Так, так, ви не впали.
Так, Боже, а то на вже боюсь. Я готовий, пані!
Вуйку, як маєте хрестик, то зміть зуби.
Хрестик?
Хрестик, візьміть зуби.
Ну, я не маю хрестика. Я до цього не ріхтувався.
Дівчата, дівчата, ходіть сюди! Хлопці, тут кіно! Тут кіно! Ви посмійтеся, файно.
Вуйко! Вуйко, покладіть на мені цей хрест, покладіть. Беріть кольсони.
Вже можеш?
Так, так. Пора, вуйко, то не треба було скидати.
На ти хрестики не чіпи. А ви вже рентген зробили?
Ще ні, вуйко, вдихайте. Я тут таке шоу зробив. Вдихнули? Так. Не віддихайте, вуйко. Все, все, вуйко, вуйко, віддихайте, вуйко.
О, ти зомлів.
Все, вуйко, вбирайте.
Вже можеш братися?
Давно пора.
Ой, Боже мій Боже. Включіть музику, бо розбирався хоч під музику.
Сідайте, вуйко, сідайте.
Йо, йо, а то намучили, палець болить.
Що, вуйко, скажете, ви курите?
Курю, дитино, від шість літ навіть поночі.
Ну, то вуйко, ріхтуйтесь, вам вже недовго.
Пані, ти ж мене палець болить, що ви не мучите?
Так, вуйко, зараз йдете міряйте тиск, п'ятий кабінет, а потім е, здасте кров, а ви наче?
Наще, випив сто п'ятдесят грам, але не закушував.
Так, вуйко, я ніц не знаю. Тут пише, що ви маєте прийти. Тут такі правила. До речі, а ви вже маєте сімейного лікаря?
Сімейного лікаря?
Так, так, сімейного.
Пані, ви знаєте, у мене один син столяр, другий тракторист, а Ганька моя скінчила чотири коридори і дві класи. Нема у нас у сім'ї лікаря ні одного.
Ой, господи, вуйко, ви якийсь циркач. То стриптиз нам тут показуєте, то кіно граєте. Так, ідіть у дев'яностий кабінет, там ще є докторка, вона вас запише. Нате, нате свою картку, дасть, ідіть туди, вона все запише, ідіть.
Що запиш? Дасть мені сімейного лікаря? Боже, то тепер легше вмерти, чим лікуватися. Що вони мене вже боють? Палець болить, голова болить, все болить, а вони мене вже боють. Боже.